Дуже багато запитували за соління, ще оглянемо сьогодні ще по цінах по солінню. Ось така капуста, яку ціну буде?
тридцять п'ять гривень за кілограм.
По тридцять п'ять гривень за кілограм буде рахуватися. А ось такий зелений помідорчик по п'ятдесят гривень за кілограм, а ось такий червоний
По п'ятдесят гривень за кілограм. Це відерко, якщо велике, то чотириста гривень, маленьке двісті.
чотириста гривень, маленький двісті. Це є солений чи е, варений? Солений. Так, ще тут є чесничок квашений. Яку ціну?
Чищений в літровій баночці сто п'ятдесят гривень, тут чотириста і вісімсот.
сто п'ятдесят гривень. Ось такий чотириста, ось такий вісімсот. А корейська морква
сто п'ятдесят гривень три кілограми.
сто п'ятдесят гривень три кілограми. А огірочок це є маринований.
Огірок йде маринований триста двадцять гривень.
триста двадцять гривень, ось ця така вся штучка. А бурячок готовий
п'ятсот грамовий п'ятдесят гривень і триста п'ятдесят грамовий сорок.
п'ятдесят і сорок по вазі. Давайте ще запитаємося за огірочки. Ось такий огірок квашений
Якщо великий, то йде сімдесят п'ять гривень за кілограм.
по сімдесят п'ять буде за кілограм.
І є ще дрібний дев'яносто п'ять.
І ось такий по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ще салатики нас цікавлять. Ось такі салатики
Від тридцяти п'яти і далі.
від тридцяти п'яти і далі до ста. Також можна це все знати за номером телефону, якщо вас цікавить, який я залишу в кінці відео. Є номер телефону.